Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Зокрема, сьогоднішній поєдинок проти Аптех Тім стає для команди Олексія Штанька сто п'ятдесят третім. То Аптех Тім після неймовірно тривалої паузи повертається. Команда не надзвичайно колоритна, але у цьому матчі вже другий гол пропускає Аптех Тім на четвертій хвилині. Відзначає. Вдається зберегти м'яч у межах поля футболісту Аптех, але зробив він це для суперника. Вареша прострілює. Є також багато іншого цікавого контенту, зокрема до старту весняного сезону. Кілька днів тому у нас вийшло досить таке розлоге інтерв'ю. А тим часом випереджає він Науменка, завадивши тому пробити Дігтярьов. Дігтярьов підключає партнера, удар і ще один гол. Забиває BROOKLYN двадцять перший гол. Отож, завершується стартова двадцятихвилинка. Поки що я особисто не бачу, за рахунок чого команда Олексія Андрющенка може переламати хід зустрічі. А Козлов BROOKLYN за різницею вже в першому турі фінішує першим, а тим часом момент був у Андрющенка. Олексій Семенов, Бахтіяр Мамедов, Дмитро Юрко поблизу м'яча. Тут справжній консиліум із футболістів BROOKLYN.
Скидка на Семенова. Бахтіяр Мамедов у підсумку пробиває, але Коломієць. Усі чотири м'ячі були забиті ще в першому таймі. Досі, як на мене, головним претендентом на звання героя матчу був Козлов. Хоча ось зараз Дегтярьов у доволі таки коректній боротьбі проходить цей матч, і це дійсно подобається. А Козлов тим часом розігрує штрафний, Семенов пробиває після скидки. Так, час уже у нас насправді вичерпано. І от, власне, фінальний свисток, який сповіщає про те, що BROOKLYN перемагає Аптех Тім з рахунком п'ять нуль. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк.
Е, У нас в зоні капітан команди BROOKLYN Олексій Штанько. І, по-перше, вітаю з перемогою. Е, Вітаю з перемогою. І що б ви могли сказати по сьогоднішньому матчу? Які у вас враження після перемоги?
Ну, с- Сегодня первый матч сезона. Мы э, выиграли, в- э, не пропустив при этом ни одного гола, поэтому впечатление очень хорошее.
Що б ви могли сказати по супернику, адже це новачок в нашому чемпіонаті. Які враження склались після гри з суперником?
Ну, це не зовсім новачок, ми з ними ще грали шість років е, назад в першому нашому сезоні, тому ми дуже давно знаємо цю команду. Вона насправді дуже е, д- добре розвивається, в них є і тренер, і склад е, доволі таки непоганий. Тому суперник е, хороший, просто нам трішки сьогодні пощастило.
Я зрозумів, можливо, когось могли виділити у себе в команді персонально?
Ну, я хочу відмітити, у нас в команді це воротар, в нього сьогодні був дебют, він відстояв на нуль, е, то тому кращого дебю- дебюта годі й вважати.
Супер.
А так вся команда, всі молодці, сьогодні всі виклались на повну.
Супер. Ну і так як перший матч, які у вас, можливо, плани на сезон, можливо, якісь задачі ставите перед собою?
Е, Після першого матчу ні- нічого не буду казати, бо якщо я, я щось к- кажу п- про якісь місця, то ми потім погано граємо. Тому я краще промовчу.
Я зрозумів, не зглазите. Та ну, вітаю вас ще раз з перемогою і успіхів вам в подальшому. Дякую вам. Представтесь, будь ласка.
Олег, футбольний тренер команди «Аптек».
О- Олег. Е, ну, вітаю вас, по-перше, з першим матчем сезону. Е, що можете сказати по сьогоднішній грі?
В цілому, можна сказати, що команда зараз знаходиться в такому стану переходу з не гра від ми взагалі не грали ігри, у нас не було, ми рік пропустили тренувань, і тільки зараз почали відновлювання, десь там трошки більше місяця. По задачам, які були на цю гру і в цілому на сезон, Вони вирішуються, вони будуть вирішуватися е, по мірі того, скільки у нас буде матчів, скільки кожною грою будемо вирішувати певні задачі. В цілому завдання на сезон було е, прийти в себе трошки, багато гравців нових півкоманди, зрозуміти, що як працює, щоб цей стрес зняти. Дуже багато людей, хто взагалі не грав на турнірах, е, то вони отримали такий в- значну степінь стресу, але в цілому все дуже добре, задоволений. Самовіддача вона є, трохи більше сил, ну, це ми підготуємо на наступну гру.
Ну, але трішки не пощастило, і так як перша гра втягуєтесь, да, е, через це е, такий рахунок.
Ну, я би виключав фактор е, відсоток е, щастя, да. Е, Просто треба працювати. Треба просто набрати форму. Я думаю, що під кінець сезону вже будемо дивитися, як рухатися далі.
Я зрозумів, а по супернику якісь, може, па- пару слів.
Е, Знайомий нам д- давно суперник, знаємо, що вони взагалі не пропускали. Е, Дуже е, амбітні хлопці, е, дуже зіграна команда. Ну, їм тільки успіху. Вони видно, що вони працюють, і в них все вийде.
Дякую вам також успіху, дякую вам за сьогоднішню гру.